Так, друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я власник школи. Досвіду у нас більше 20 років занять та виховань з собачками. Дивіться, сьогодні дуже важлива тема – це привчити собачку до туалету, чи щоб собака не гадила в квартирі, в домі, неважливо. А чи можна привчити собаку, щоб вона ходила в одне місце? А чому моя собака там робить це на кроваті, чи вона робить це на подушці, чи вона робить це де вона хоче, а не де я її прошу? Сьогодні розберемо ці дуже важливі теми для вас. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Напишіть, будь ласка, свій коментар, якщо ви знаєте якісь із варіантів, які ми не назвали, тому що ми назовемо тільки частину варіантів, які підійдуть, можливо, вам. Якщо не знайдете свою відповідь, будь ласка, пишіть до нас чи телефонуйте, можете в Інстаграм ось написати нам, чи зателефонувати по номеру телефона сюди. Адміністратор школи відповість на ваше питання, надасть якусь консультацію. Я думаю, що вирішимо такі питання. Так, починаємо цю тему з самого початку. Значить, дивіться, по-перше, є такі дзвінки від людей, да? Будь ласка, допоможіть привчити собаку до туалету. Ми кажемо, добре, а скажіть, будь ласка, який вік собаки? 7 років. Йо-майо, 7 років! Так і хочеться відповісти, але це ж культурно все робиться. Чим ви думали 7 років, коли собака ходила де хотіла? Ну йо-майо, люди добрі. Знаєте як? Ми якусь часть часу терпіли, потім звикли, потім нам стало пофіг, а тепер в 7 років ми вже захотіли що? Правильно, привчіть до туалету. То я кажу, нахіба вам воно надо? Не мучайте ту собаку. Ходить вона де хоче, хай ходить. Вас же все влаштовувало. Чому ви хочете тепер перевчати собаку? Ну, це мої особисті претензії, тому що коли дзвонять в 3 роки, в 4, в 7, і в 10 телефонують, я кажу, ну люди, хочеться запитати, да? Ми то кажемо, що допоможемо. А чим ви думаєте, коли ви до такого часу не можете привчити собаку до туалету? Це дуже болюче питання для мене, тому що самі власники нічого не роблять для цього, а потім задають питання. А саме прикольне в це, коли вони приходять і говорять, любі гроші плачу, привчіть до туалету. О, як заспівали, да? Як собака обгадила всю квартиру, то вже готовий платити любі гроші. А чому ви на начальних етапах не зробите те? Це я зараз поругав всіх власників, які невідповідально відносяться до навчання собачок, але ж нас дивляться відповідальні, я надіюсь, так? Напишіть в коментарях, якщо ви відповідальний, то я буду хоч знати, що нас дивляться відповідальні власники. Це дуже добре. Ладно, все, виговорив вам, накипіло, накипіло, тому що питання задають одне і те саме.
Вік один і той самий, дотягнуть, а потім кажуть, а ви вирішіть, а ми за любі гроші ми заплатимо, вирішіть це питання. Тому давайте почнемо з самого початку. Коли ви берете собаку в дім, коли ви взяли собаку в дім, вам потрібно розписати свій графік, як ви будете робити вигул, годування, це все ставити на таймінг, по будильничках, по грамовочках. Коли ви годуєте, коли ви гуляєте, це все в один і той самий час, і ви побачите час, коли собака сходить в туалет, буде в якомусь діапазоні. Я зараз приведу приклад, щоб було зрозуміло. Собака заїжджає до нас, собака, звати її Тея. Власники собаки, одна із проблем, що собака повинна ходити в туалет. А на самому ділі, коли ми займались, привчали собаку, це був дуже довгий процес, тому що собаку вигулювали з 5 ранку, привчали, тому що вона ходила вдома в туалет. Почали її привчати, пригулювати з 5 ранку до 10 вечора. Все записувалося повністю, коли годується, скільки годується, коли вона сходила в туалет. Ми в цей час старалися її виводити, десь вона стресувала, час змінювався. В кінцевому результаті ми вивели на час, що десь в 8 годин вона ходила в туалет по маленькому, ну і по великому, якщо захоче. І годування все було в грамовках, все це було розписано, довго розтягувати це не буду, але коли ми віддали собаку, кажуть, ні, це не працює, собака опять гадить в домі. Ми почали запитувати, коли вигулюють, вони кажуть, та ми спимо до 11, а вона вже нагадить. То ми зрозуміли, що це питання не в нас. Зараз розумієте, да? Власники вигулюють собаку в 11 і жаліються, що вона гадить у них в квартирі. То йо-майо, треба ж трошечки якось планувати час і для вигулу собак, якщо завели. Я кажу, ви несете відповідальність, якщо завели собаку. То знайдіть час для її вигула, тренування і всіх останніх моментів, які потрібно закрити, базові моменти по собачці. Це що стосується Теї. Була така собачка, яку ми взяли до себе, це я говорю про такі негативні моменти. Була собачка, я забув, чи я не пам'ятаю, не буду говорити. Взяли собаку, і вона гадила в вольєрі, гадила, потім туди ставала лапами і розмазувала по стінах. Це був треш. Ми цю собаку не хотіли брати на готель. Я про це написав пости в інстаграмі, все, я сказав відмовляти, але ми все одно брали ту собаку, тому що власники просилися до нас, щоб її залишити. В чому фішка? Як ми не привчали, як ми не робили таймінг, вона гадила завжди в вольєрі, топталася і розмазувала. В нас уже дах від цього їхав. Але знаєте, що ми спробували? Ми її перевели. Власники дозволили собі умови чуть-чуть краще, там покращені умови, і собака жила в крутому номері. І потім ми вивели її на вигул, змінили інший номер, коли в неї вбирали. Кажу, давай хай тут побуде, подивимося, як вона себе буде вести. І коли ми зрозуміли, що ця собака так себе веде, коли вона стресує, їй потрібна нормальна почва, у нас є великі вигули для собак, ми її залишили на вигулі, то вона нормально ходила в туалет і навіть Не вставала в ті кучі, куди вона сходила. То ми зрозуміли, що собаці не підходять умови, собака сама про це каже своєю поведінкою. То, друзі, я зараз хочу донести до вас головну думку. От зараз прислухайтеся. Якщо ви хочете щось від собаки, то не факт, що це хоче собака. Я хочу, щоб вона була слухняна, щоб вона в туалет ходила по команді і там бла-бла-бла-бла-бла. А тепер дивіться саме основне. Це ваші еротичні фантазії. Це ви хочете, а не собака цього хоче. Зрозумійте це. І щоб собаку привчити до чогось, це потрібен час, це потрібна звичка і потрібна поведінка, з якою ви будете допомагати собаці привчатися до того, щоб вона ходила в те чи інше місце. Я зараз про це розповім. Ще один кейс і приклад про собачку. Перша була Тея, та, що гадила і розмазувала. І третя, це до нас привезли собаку. Завжди, коли ми беремо собачок, ми просимо, щоб здали повні аналізи собак. Ми кажемо, які потрібні аналізи. Коли заїхала собака, в неї була проблема, цистит чи щось таке там було, там щось розвинуте було таке, і там проблема була. І ця собачка пісяла в вольєрі. А власниця казала, що ця собака не гадить в домі. Але коли вони до нас везли, і ми попросили, щоб вони там УЗІ зробили, все зробили зразу. Коли у нас є сумнів, ми просимо, щоб пройшли повний аналіз, там крові здали, повністю зробили УЗІ, що там нема нічого, що все нормально, тому що була підозра з собачкою, що там <clears throat> є проблеми зі здоров'ям. Коротше, суть. Була претензія, ми кажемо, а собака гадить в вольєрі. А вони кажуть, ні, вона вдома не гадить. В кінцевому результаті, коли ще повторно звозили її на аналіз, що показало, що да, було воспалене, коли її везли сюди, трішечки воспалилось. А потім, коли ми ще раз, то в неї був воспалений мочевик чи ще щось, і собака пісялася. А до нас прийшли з претензіями, що ми її не вигулюємо. І ми її вигулювали там кожних 1,5 години. Там був капець, був графік у собачки для вигула. Суть у чому? Коли власники щось говорять, це одне, а по факту може бути друге. І ми, і власники можуть бути праві, але є питання по здоров'ю. Тому перед тим, як грішити на те, що собака не вміє привчатися до туалету, по-перше, треба здати ще аналізи, щоб зрозуміти, що собака здорова, що в неї нема ніяких запалень з сечовим міхуром там, чи ще з чимось, що собака себе нормально почуває, може терпіти. Моя особиста собака, в мене був випадок, коли я дуже пізно вертався з роботи, це було 3 години ночі, а собака була вигуляна тільки зранку. Представляєте, скільки терпіла собака? Я їхав і казав: Бенічка, тільки терпи. Я повертався з зустрічі з іншого міста. Я приїхав, собака терпіла, вибігла на вулицю і сходила в туалет. То це каже про те, що вона змогла витерпіти, не сходила вдома. Мені так жалко її було, тому що не було кому попросити, тому що собака була охорона і нікого до себе не підпускала. Я щас до чого? Коли собака здорова, вона може терпіти. Коли собака хвора, вона не може терпіти. Тому, по-перше, перед тим, як привчати собаку до туалету, спочатку розберіться, чи все в порядку зі здоров'ям, а потім уже займатися привчанням до туалету. Як це робити? Далі починаємо. Як правильно підійти до цього? Це важливо. По-перше, Треба, я вже розповідав, що таймінг і годування, бажано, щоб це одна і та сама їжа, воду даєте в один і той самий час, гуляєте з собакою по графіку, дивитесь, коли вона сходила в домі, фіксуєте, що після цього вона може сходити, то берете зазор, наприклад, вона в 8:30 сходила в домі, значить з 8 до 9 вам потрібно гуляти. Я думаю, це буде зрозуміло. Опять до нас хтось зателефонував. Ви бачите, у нас все йде отак от. Люди приїжджають, ми тренуємося. До речі, поки оператор пішов заводити людей, дуже важливо, дивіться, якщо ви самі не зможете справитися з будь-якою ситуацією, що стосовно вигулу, ви завжди можете звернутися до нашої школи за рекомендаціями чи консультацією. Є ще у нас онлайн навчання, звертайтеся, все зробимо, все допоможемо. Не гайте час, не робіть помилки на своїй собаці. Ми спеціалісти, більше 20 років займаємося, знаємо, як це робити і даємо поради. Користуйтеся безкоштовно, але якщо не виходить, звертайтеся, все допоможемо і не будете мучитися з собакою. Так, собака мала, ви вже привчили до таймінгу і розумієте, що потрібно собаку вводити, вибрати під цей час і водити її в туалет чи на прогулки, чи ще щось. Дуже важливо, дивіться, дуже важко привчати собаку до туалету, якщо в неї нема мінімальної бази. Ми кажемо, залиште собаку на навчання, ми зробимо від себе все, що зможемо. Це дуже важливо. Чому так? Тому що коли є база, ми з собакою можемо спілкуватися. Тому коли ми займалися, собака зрозуміла, вона робить це правильно чи робить це неправильно. Як це зрозуміти? Коли собака сходить в туалет, як ви будете собаці пояснювати, що вона зробила правильно? Як ви будете давати їй зарплатню за те, щоб вона зрозуміла, що це дуже кайфово? Але потрібно привчити собаку до базових мінімальних команд, тому що у вас буде з собакою діалог. Ви щось говорите, вона розуміє, робить. Так само і з туалетом. Коли вона сходить в туалет, ми до цього привчаємо теж. Ви будете знати, що робити. Є певні сигнали, які ми даємо в той момент, коли собака сходила в туалет. І ми даємо їх тільки тоді, коли вона робить це правильно. А спочатку ж ми не підловимо її на те, що вона сходить в туалет, то ми повинні на чомусь основному, простому навчити. А це на простих командах. Тому ми, коли вибудовуємо всю систему виховання, ми робимо так, щоб собаці подобалось, було зрозуміло, як ми це робимо. І після того, як собака знає, як прості команди робити, ми можемо щось складніше, таке як привчання до туалету чи ще щось робити. Собака зрозуміє, що це правильно. В цей момент ми даємо якусь класну емоцію, вкусняшку за те, що вона сходила, і ми фіксуємо в ній, що сходити на вулиці – це дуже добре. Ми даємо і емоцію, і маркери, і ще якісь штуки, колбаси, балабаси, там ніштячки всякі. Все це даємо. Собака кайфує, вона на підвищеному кайфі такому і розуміє, блін, якщо я схожу в туалет на вулиці, це ж кайфово, це мене люблять ще більше, мені більш уваги приділяють, мені дають вкусняшки. Блін, буду ходити на вулиці. Це один із моментів, як привчити собаку до туалету. Але І ще раз повторюю, якщо не буде у вас виходить, звертайтеся в школу, не пробуйте там ще якісь варіанти, щоб тільки нашкодити. Не потрібно, тому що ми тут вміємо робити, ми швидко виправимо ситуацію. А далі, які можуть бути негативні моменти? Якщо ви в телефоні, а не з собакою в цей момент, то точно ви не зможете підкріпити собаку в той момент, коли потрібно, пропустите декілька разів, і для собаки буде нормою, що сходить, що в туалет в домі чи в квартирі, що на вулиці, вона не зрозуміє. На це звернути увагу обов'язково. Саме печальне з цього всього, якщо собака буде ходити вдома, ви будете тільки, ну, вона виросте, вона привикне, все буде нормально. Один раз ходить вдома, другий раз ходить вдома, третій раз ходить вдома і звикне гадить у вас в хаті. То тому це не дуже добре. Будь ласка, уберіть цю звичку. Не робіть так, щоб собака гадила. І, по-перше, треба дуже гарно прибирати після того, як собака сходила. Вимивати все так, щоб не залишалося ніякого запаху. Якщо це плитка, вам повезло. Якщо це коври, це все буде печаль, тому що собака буде гадить в тому місці, де вона сходила. Вона прийме це за туалет. Все, що вона зробила один раз, візьме для себе за норму. Тому дуже важливо, щоб повторно не ставалося те, що собака ходить в домі чи в квартирі в туалет. Дивіться, є ще багато порад, але я дав вам основну, ту, яку ви можете скористатися. У нас їх там більше 30 кейсів, як ми привчаємо собаку до туалету. Я думаю, це не відеобібліотека, де я зараз буду все розповідати. Якщо потрібно, ви звернетеся, я розповім ще які деякі варіанти, чи наші тренера школи зможуть проконсультувати, як це краще все зробити. Звертайтеся, все допоможемо. Ще раз хочу подякувати за вашу увагу. В цьому ролику ми розібрали, як собаку привчати до туалету, чого не потрібно робити, і частіші питання, які задають нам, як привчати до туалету. Є різні кейси. Я розповів, що треба перевірити, що треба зробити, щоб потихеньку привчати. Якщо вам сподобався ролик, ви можете написати в коментарях свою думку. Якщо є якісь варіанти, теж напишіть. Хочу подякувати нашій армії за те, що ми можемо знімати це відео, за те, що ми живі, здорові, за те, що наші діти живі, здорові. Да, у нас зараз йдуть жорсткі бої під Бахмутом. Наш президент полетів в Америку, щоб привезти ще класну зброю. Дуже вдячний всім військовим, реально, що у нас є можливість знімати контент, знімати його українською мовою для українців. Ми віримо в перемогу. Неважливо від того, як нас запугують страна-агресор, ми в будь-якому випадку переможемо. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе! Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Нові поради в майбутньому допоможуть вашій собачці стати ще слухнянішими та вихованішими. До побачення, до нових зустрічей!